Збір рятувальників щотижневому режимі. Все, тепер давайте, я прошу зараз громадськість, ось Ніколайчук, потім ви, потім ви захочете, якщо захочете виступити. Ну і Руслан Миколаївич.
Доброго дня. Олександр Ніколайчук, журналіст, помічник народного депутата Борислава Розенблата. Перш за все хочу сказати, що я, як місцевий житель і журналіст, і просто громадський діяч, питання незаконного видобутку бурштину підняв на великий рівень ще в квітні місяці минулого року. І не тому, що мені було небайдуже, і не тому, що мені не потрібні гроші, а тому, що я знав, чим це може закінчитися. Тому що двадцять три роки, як було сказано вищими посадовими особами, це щонайменше в Рівненській області організовано добувають бурштин. За часів Януковича там була вибудована ціла бандитська вертикаль. Що це означає? Ми можемо зрозуміти, будь ласка, шановні, я прошу, ви виступите також, я дуже прошу вас, я ваш місцевий житель. Я хочу зазначити, що деградація Донбасу в тому стані, яким сьогодні є, відбулася через масові копанки. Їм дало, їм здавалося, що наявність там вугілля або інших корисних копалин – це все, і вони можуть прожити без Києва і без інших уповноважених органів. Сьогодні є вже певні сільські громади, які готові, і я хочу наголосити С Б У, що які виступають за створення своєрідних бурштинівських народних республік. Тому я вважаю, що такі речі повинні жорстко присікатися. Шановний голова облдержадміністрації Сергій Олександрович, дякую, що минулого року напередодні парламентських виборів ви завітали до Олевського району. Ви на власні очі переконалися з масштабом руйнації і з дійсно катастрофою, яка сьогодні є. І це був прямим доказом того, що мої матеріали журналіста, матеріали моїх колег, які ризикуючи власним життям та здоров'ям, витрачаючи власний час та гроші, розповідали світу про те, що відбувалося. Якщо на, на той час я ще визнавав осіб, е, ну, гостра критика стояла про осіб та правоохоронних органів, тепер доведеться звинувачувати вже і всіх, і, і населення. Але я можу зрозуміти і простих людей. Дійсно, у часи кризи, коли е, великий відсоток безробітних, люди подаються до лісу, щоб заробити собі копійчину. Але з іншого боку, дійсно справді сказав керівник області, що ми не думаємо про наслідки, ми не думаємо про своїх дітей. Масово вирізується ліс. Кримін... Відбулася безперечно кримінальна окупація всього Поліського регіону. І наші бюджети, не знаю, Овруцького чи Лугинського, Олевського району десь на вісімдесят шість, на вісімдесят сім відсотків дотаційні. Тому сьогодні гостро постало питання легалізації. Чому? Я розумію, що це складно, але це повинно зробитися. Цивілізована, цивілізована Європа довгий час не знала, що робити, вибачте, з проституцією. Але взяла і її легалізувала. Тому сьогодні постає питання легалізації. Зокрема, не так, як ви, шановний, озвучували державне підприємства, а, а саме легалізація в частині видобутку бурштину і добування його непромисловим способом. Я знаю, що Президент України Петро Олексійович Порошенко п'ятого червня на зустрічі з журналістами дав чітко зрозуміти, що закон буде прийнятий. Борислав Розенблат та група депутатів, які долучилися до написання законопроекту, активно працюють із Міністерством екології, Держпромнаглядом, проводяться виїзні засідання у всьому Поліському регіону, Волинській, Житомирській та, та Рівненських областях, аби знайти співпрацю. Я хочу, щоб люди на місцях зрозуміли, що особи, які приїхали сьогодні до вас, не приїхали забирати у вас роботу. Вони хочуть просто її зареєструвати, щоб вона була легальною, щоб наповнював, почекай, щоб наповнювався бюджет України. Щоб наповнювався бюджет України, почекаєш. Щоб, щоб звільнити Олевський район і всі інші населені пункти від криміналітету, від криміналітету і, на, і дати вам, простим людям, дійсно працювати офіційно, забезпечити себе, свою сталість, а, створити майбутню пенсію і в першу чергу жити, забезпечити життя та здоров'я.
Ти спитав місцеве населення, ти спитав людей, ти спитав п'ять тисяч людей, де будуть працювати.
Послухай, дивись, послухай мене уважно. Дослухайте.
Ти собі, ти собі депутатів привів, ти людей спитав.
Андрію, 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 дай я дивись, ти зараз виступиш, будь ласка.
Я не хочу тебе слухати, дай я виступлю.
Я хочу, мені, мені байдуже, хочеш ти чи не хочеш.
Я ти кореспондент, я не ти
Послухайте мене уважно. Андрію, помовчи, дуже прошу.
Почекай, виступи.
Хочу, хочу сказати конкретні речі.
Дай людям слово, да.
Саме тому керівництво області, керівництво області, яке сьогодні представляє і президента в тому числі, приїхали і спіл, спіл, спілкуватися з людьми.
А ти депутатів сюди, Верховну Раду депутатів. Яка різниця, так ми люди не голосували за президента, я голосував, люди наші.
Я хочу, хочу вам повідомити, що ні я, як журналіст, ні оці особи, які сидять поза мною, не зацікавлені у позбавленні вас роботи.
Ти перший зацікавив.
Так, дивіться, я хочу також зазначити, що в Олевському районі, в Олевському районі невідомі особи, антиукраїнські або ті особи, які намагаються збирати корупційні схеми і які, ну, є своєрідною частиною бурштинівської мафії, поширюють в Олевському районі дестабілізуючу а, інформацію.
Саша, ти перший.
Зокрема, говорить, що нова влада намагається, намагається внести, намагається внести, внести в район війська, провести зачистку.
Саша, ти з ними розбиратися. Саша, ти з ними розбиратися. Ми генерали, ти з ними розбиратися.
Я хочу, хочу вам додати, що жодна влада не буде застосовувати силу проти простого мирного населення. Ніхто роботи у вас не позбавляє.
А як мені дадуть?
Дадуть люди.
Як нам дадуть ту роботу?
Вибачте, є Дивись, Андрію, Андрію, за мною сидять вище керівництво області, в яких, вибач, в яких диплом не засало куплений, які знають, як працюють застосувати.
Якщо в мене немає ліцензії, як я буду працювати? То я з тобою говорю, на що ти мені?
Я був, вибачте, нещодавно в Польщі.
А у мене немає диплома, я поставлю бізнес.
Я, я, я був в Польщі, я бачив, як там, як там працює.
Олександр, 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 давайте, давай закінчуємо.
Будь ласка, дивіться.
Дамо ще зараз. Зараз ми дамо, ми ж домовилися, зараз наступне виступає. Ми почули, ну дуже виступив.
Тому, тому товариство, тому, тому товариство, товариство, я, як місцевий житель, виступаю за легалізацію. Тому прошу, прошу адекватно і лояльно сприймати дану інформацію.
Це знаю.
Дякую.
Дай тобі.
Давайте, Давайте.
Можна?
Хто? Да, звичайно, ідіть сюди!
Я дивлюсь, я, я, я не буду, я народом.
Ідіть сюди, ідіть, ідіть сюди!
Виступіть, жіночка, ідіть, виступіть. Ідіть, виступаємо сміло, кожен виступає, ти ж кажете, що правильно.
Я нікого не боюся.
А чого ви боятися? Немає тут нікого боятися.
Я нікого не боюся, я живу в цій бурштині.
Приїхали сюди. Давайте, будь ласка.
А я маленька, там немає мене.
А ось, дивіться, ось. А тут видно.
Мене так
Вас видно, вас видно, все нормально.
Він так добивається за цей бурштин, я не вірю.
Давайте на персоналі не підходити, ви ж сказали зразу.
Не персонально, він так же добивається крепко. Но на тисячу мені живете. Я живу шість, шестеро дітей. Шестеро дітей. Я получаю тисячу чотириста. Чоловік получає п'ятсот гривень. Я можу прожити на їх? Ні. Роботи нема, так само і за ті. Пойди возьми сухостоя, простого сухостоя на дрова, посадять, а не хапать заберуть. А тисячу чотириста получаю гроші, я не можу себе зробити. Мені не дозволяє. А зараз, прежде чим, щоб мені государство щось дати, то треба, щоб по трудовой хтось робив. Де за трудові? Де?
А тепер можна два запитання?
Можна?
Да? Можна два запитання. Перше, ну ви бачили слайди, які це.
Я бачила, я роблю, і робила і роблю.
Ну ви бачите, почекайте, друге, друге, друге питання, да? Ви це скажіть, там люди зникають, дуже багато людей зникають, да?
Ну, хто не осторожний?
Друге, третє, от ви місцева житель, ви звідки самі?
Я з Олевська.
Почекайте, я вас дуже прошу, дайте.
Я з Олевська.
Звідки?
З Олевська.
Залєвського. А скільки там працює не з Олевського району, не з Житомирської області взагалі?
Так. Сейчас я вам скажу даже откуда родом.
Скажіть, скажіть.
Ємельчино, Новоград, Вінниця, Ніколаїв, Чернігів, Полтава. Дальше хто це тут крепко виступав, що наші не Луги, Луги, Коростень,
Почекайте, ми зараз захищаємо, я захищаю свої в Житомирську області, населення Житомирської області, я не відповідаю.
а Ровно, а що?
У нас не федералізація, у нас пріоритетне повинно бути право для нашого населення. Це їхні надра, вони живуть тут, розумієте? На цій території, вони живуть.
А Ровно, ви, ви, бачите, ви ніколи не бачили, як Ровенські, Ровенські. Мене ніхто не дасть брехати, як вони здіваються над нами.
Так правильно, от за це ми говоримо.
А ми поїхали, я подожди, подожди, не перебивай. Я поїхала, лично я їздила в Ровенську область, ну сказали, там є бурштин, можна. Нам що сказали, їдьте до Ровенцю, то поки не жити хочете. Чого вони до нас їдуть?
Все правильно, для чого?
А ми, а ми боремося, но нам не дають з ними боротися. А ви на яких його кажете, ой, ви її вони мені, чесно кажу, перед Господом Богом перехрещуться, вони мені дають той камінь, я могла купити одну грядку. Я не можу, я не можу собі дозволити, я не можу дров купити. Я кредиту набралася, тому що мені треба вижити. Ремонт у школу дай двісті рублей, двісті п'ятдесят, на одне дитя, на друге двісті, ось туди чотириста п'ятдесят. У садик. Де наші ті самі бізнесмени, які повинні платити за школу? Мені должна бути половина, ніхто не дає мені половину. А эти за То лучше не чіпайте. Вони мене кормлять і кормлять мою сім'ю. Мене здоров'я нема, нема.
А я вас почув, дивіться, дивіться, от ви, от ви зараз кажете, я вас почув, дуже правильно ви кажете, ви, ви от затронули тему школи, ви от затронули, послухайте.
А вони мені допомагають. Ви розумієте, не може бути, що ви брехні, що тут кажуть.
Та ну послухайте, ну це ж кожен висловлює, ви висловлюєте свою думку. Ми ж слухаємо вас, правильно? Тепер послухайте мене, от ви кажете школу, ремонт. Ви знаєте, я ж не називав, який обіг коштів в день тут. Який обіг коштів в день? Це мільйони гривень. В день, мільйони гривень. Тут вже потрібно, можна було побудувати школу, яка, яка, яка в Швейцарії.
Можна. А дівчата, батьков, то нехай сто тридцять гривень,
Так як Євросоюз купили, так і школа строїть, так як ми вже в Європі.
Послухайте, ну ви прийшли сюди покричати.
Так воно є. Так воно є, да.
Ну покричати, ви ж з Олевська?
сто тридцять гривень,
У нас свобода слова, да, я тут живу вірю, у нас свобода слова, що?
сто тридцять гривень дитяче було,
Європейська країна.
Ми вам дамо, ви правильно виступите, я ж нічого зараз, дайте, я спілкуюся з цією жінкою.
Давайте я хочу вірити.
Ви маєте повагу.
зараз, зараз на маму платять по вісімсот шістдесят гривень дитяче.
Я не маю.
І
Это є, это справедливо. сто тридцять гривень нещасних було, забрали. Питання чорнобильське було, забрали. Мене кожен день двох дітей в школу відправили. Їм треба в торбочку щось положити. А що я ночувати буду?
Ну так правильно, так ми і приїхали, щоб його, щоб вам дати легальне право це за, заробляти.
І я мушу
А ви так кажете, знаєте, мені бандити дають кошти. То вони завтра підуть, вб'ють людей, заберуть оцих, скажуть, ось вам кошти на ваше це.
даю. Я не вб'ю. Не заберу.
Ви теж скажете нормально це.
Якщо то їх по-хорошому, то вони додому.
Ну от ваша логіка. Ну бачите, якщо погано, ну бачите.
Ага. А якщо то пройшли наші люди,
Ви хочете...
Мамо, государство не давало, не дасть і не буде давати. Вона як то козаки грає.
Зараз дивіться, послухайте, от зараз ви закон, зараз держава все віддає на місця. Каже, ви самі вибирайте людей, хай вони вам керують, вам подобаються бандюки. Вибирайте їм законне русло, але для цього повинно бути податки сплачені. Ну немає, це правова держава у нас. У нас не, не, не дикий захід, розумієте, де кого більше автоматів, чи не Сомалі, де більше кого війська, той, той сильніший і той править державу. І цього не буде.
Ну і місна власть, і обласна нам теж не
Так у нас зараз місцеві вибори. Вибирайте ту місцеву владу, яка вам дасть, але вона легально.
От я перша до вас прийду, що ви мене що-небудь, перша до вас прийду, як буде
З кожного повинно бути... З ко- Приходьте, приходьте. Я до вас сам прийшов і ще раз прийду. Приходьте.